Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Буданов і його хлопці в Покровську косять пачками. Таких втрат росіяни не зазнавали навіть в Бахмуті. У самому районі міста Покровська, де сили агресора вимагали закріпитися на полі бою, сталася катастрофа, яка по суті перетворилася на символ поразки. Російська колона, приблизно триста військових, серед яких був і генералітет, рухалася через місто для підсилення прориву. Але українська оборона провела блискавичну операцію. Колона потрапила під вогонь і загинуло щонайменше триста солдатів, усі військові. Жодних цивільних не зачепило. Генерал, що давав накази зі свого броньованого автомобіля, був ліквідований у центрі міста під час обстрілу. Його командний пункт зруйновано, документи знищено. Колона, що мала бути підкріпленням, стала пасткою. Техніка згоріла, машини командування впали, а тіла солдатів залишилися на вулицях, перегороджених уламками, пишуть партизанські телеграм-канали. Після цього решта бою сили склали російської сторони, що прорвалися, втратили керованість. Військові, які залишилися, здалися без наказу, без зв'язку. Вулиці Покровська стали ареною, де підрозділи супротивника були орієнтовані на знищення. За словами українських військових, генералітет загарбників припускав, що саме має перевагу маси, але недооцінив підготовлену оборону, звідки мінували підходи дрони-розвідники, закритий вогонь. Колона загарбників не змогла відступити, весь простір був під контролем оборони. Ця подія має значення не тільки як втрати в конкретному бою, вона показує, що агресор втрачає здатність керувати своїми силами, втрачати генералів і бачити, що колона, що мала йти на прорив, перетворюється на жертву. Для російської армії це не просто поразка, це демонстрація втрати ініціативи. Українські сили перевели перевагу у плануванні, розвідці та контролі простору. Росія програє, бо більше не може забезпечити безпеку своїх підрозділів навіть у тому, що вважалося тилом. Що ж, коли загинув генерала, коли знищено командний пункт, коли колона, що мала атакувати, сама стала атакована і знищена, це означає перелом. Агресор не тільки не просувається, він і зазнає втрат там, де мав би мати спокій. Російські військові, які знаходяться в Покровському секторі, вже не мають переваги, вони не рятуванні. Система, що колись вважалася непохитною, виявилася вразливою, і коли територія, яку повинні були підкорити, стає для них могилою, це означає, що війна переходить у фазу, коли агресор програє не лише бій, але втрати контролю під самою війною. Після бою у Покровську на місці знищеної колони залишилися обгорілі останки техніки, вигоріли Б М П, вантажівки із спорядженням. Знищено три одиниці броньованої техніки, уламки касетних боєприпасів і високоточних артснарядів розсипані по всьому периметру. Свідчення того, що вогонь української артилерії був ретельно скоригований і проводився за точним розрахунком. Кілька вантажівок із боєприпасами здетонували після влучання лінії фронту, здригнулися від серії вторинних вибухів, які ущент руйнували навколишні будівлі. Серед загиблих представники штабу, які за оперативною інформацією відповідали за координацію наступу на Покровському напрямку. Один із них, полковник із Центрального округу, мав при собі секретні карти з напрямами наступу, які тепер передано українській розвідці.
Українські підрозділи після бою розчистили територію, на виявили рештки комунікаційного вузла колон радіостанції, зламані цифрограми і залишені польового сервера. Це відкриває можливості для збору критичної важливої інформації про структуру командування окупаційних військ. Полонених росіян, яких захопили після бою, виявилося понад триста. Більшість з мобілізованих, які вже втратили зв'язок із командуванням. Вони самі вийшли з укриттів з білими ганчірками, кидаючи зброю. За словами їхніми, вони не мали ні чітких наказів, ні підтримки з тилу. Частина здалася одразу після перших хвиль обстрілу, частина після знищення командира. З їхніх показань стало ясно, що всередині бойового підрозділу давно панувала дезорганізація. Накази тримати позицію до останнього сприймалися як вирок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.